Любі наші діти, дорогі батьки, шановні колеги, ось і добіг кінця навчальний рік. Ще один рік нашої сили, мужності, незламності, волі. Це рік нашого українського духу, що переповнений відвагою, шаною і гордістю за наших захисників і захисниць. Рік не тільки жаги до життя, але й до знань. Від щирого серця вітаю кожного, хто доклав зусиль, любові, розуму, частку своєї душі для того, щоб наші діти успішно здолали ще одну щаблинку шкільного життя. Дорогі випускники, ми з любов'ю плекали кожного з вас протягом всього вашого навчання в ліцеї. Старалися для вас, намагалися бути прикладом. Нехай у вашій пам'яті залишиться якомога більше світлих спогадів про шкільні роки, адже попереду доросле життя, повне добрих вчинків та радісних переживань. Бажаємо кожному з вас впевнено йти життєвою дорогою, завжди досягати поставленої мети, бути справжніми патріотами, які творять чисте й світле майбутнє. Будьте здорові, щасливі та успішні. Велика вдячність батькам. Ви довірили нам найцінніше – своїх дітей. Завжди були і залишаєтесь нашими вірними порадниками. Дякуємо вам за підтримку та порозуміння. Окремі слова подяки і найщиріші побажання в цей день педагогам за високий професіоналізм, знання, життєвий досвід, душевне тепло, креатив, вміння знаходити швидкий вихід у незвичайних ситуаціях і при цьому залишатися педагогами, якими б не були виклики сьогодення. Любі наші учні, всім міцного здоров'я, сил, добра, благополуччя і нескінченної віри в те, що все у нас буде гаразд. А головне – мир і перемога. Ми вас любимо і чекаємо 1 вересня. Пам'ятайте про те, що ви найкращі діти в світі, а захищають вас найкращі в світі Збройні сили. Слава Україні! Героям слава!
Дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синиці у жмені, хай вас кличуть удай журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилатих, не спиняйтесь, щоб не було. Хай удачі у вас буде багато і людське зігріває тепло.
А життя — це робота і диво, і печалі, і радощі є. Ідіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє.
Але щоб посміхнулося небо, і удача жадана прийшла. Самостійно трудитися треба, наполегливо в поті чола.
Бо життя — це серйозно не жарти, що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто, ви завжди пам'ятайте про це.
Дзвінок останній продзвенить, прощатися з дитинством треба. Чого ж ти, серденько, щемиш, попереду життя і небо.
До нього ж прагнув ти щодня, я не дитя, вже дорослий, вже не бридке каченя, вже вище татового зросту.
Було то вчора, як туман, шкільне життя, дитячий гамір. Були то правда чи обман, дзвінок сигнал, на пробу камінь.
Попереду останній крок, зусилля розуму і волі. Попереду один ривок, ти сам на сам, лиш ти і воля.
Попереду життя моря, бурхливі ріки й океани. Там тата й мами вже нема, а вчитель лиш у згадці стане.
І ти, як юне пташеня, стоїш на землі, краю скелі, стоїш на кінчику гнізда, де звик горнутися до нені.
Дзвінок останній продзвенить, пора розправити вже крила, востаннє школу облетить мелодія сумна і мила.